Всюди можуть бути люди зацікавлені, але, безумовно, стратегічно це вигідно саме Росії. Був такий розкол, тому що єдність України, вона надзвичайно важлива для перемоги. Але ця єдність, звичайно, не повинна відбуватися таким чином, що є якийсь цар, якийсь є там двор царський, який всім керує, а всі інші просто тупо виконуються. Тобто кожен повинен займатися своєю справою. Генеральний штаб керувати військом без втручання будь-яких офісів. Значить, парламент ухвалювати закони, значить, а уряд керувати виконавчою владою. І в усіх цих трьох випадках ніякий офіс президента туди втручатися не повинен. Ні в армію, ні в парламенту роботу, ні в роботу уряду. Офіс президента, як орган при президенті України, його функція забезпечувати роботу президента, ну, його функціонування, діяльність, так, і поради давати президенту, а не міністрам, не генеральному штабу чи депутатам.